Сьогодні в нас робота кипить повним ходом. Стяжечка готова. Навіс у нас 45 метрів. Продовжили ще вліво. Ще плюс 20. Десь виходить 65 метрів. Працюємо офіційно з документами. КАМАЗ витримує 10 тонн. Як? Квітка? Вже квітка, вирішив зазняти. Не вистачило нам зовсім трішки. Під низ даємо сітку, зняли з забора. <laughs> Розгородили від сусідів. Надьога буде. Скаут також працює на всі 100%.